Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.
Київ має суттєвий поступ у просуванні достойного миру та зближенні наших позицій з американською стороною. Про це Рустем Умєров доповів Володимиру Зеленському. Своєю чергою президент України наголосив, що на зустрічах делегації говорили відверто, щоб максимально захистити національні інтереси нашої країни.
Важливо, що є конструктив у розмові. І про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Будемо працювати далі.
Володимир Зеленський зустрінеться з Еммануелем Макроном сьогодні у Парижі. Як повідомили у Єлисейському палаці, лідери України та Франції обговорять умови справедливого і сталого миру, переговори делегацій США та України в Женеві та Флориді, а також американський план миру та співпрацю з європейськими партнерами. Крім цього, Зеленський і Макрон розглянуть роботу, проведену щодо гарантій безпеки в рамках коаліції охочих. Усі найголовніші заяви та підсумки зустрічі дивіться в ефірі телеканалу «Рада». Спецпредставник Трампа Стів Віткофф сьогодні вирушить до Москви з метою дипломатичних переговорів щодо припинення війни в Україні. Про це повідомляє CNN. Як пише видання, очікується, що під час візиту Віткофф зустрінеться з російським диктатором Путіним. Більше новин вже о 9-й. До зустрічі.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.
З 1 січня 26-го року змінюються правила виїзду за кордон чоловіків, які працюють у сфері медіа. Листи інформування для виїзду видаватиме Державний комітет телебачення і радіомовлення. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. У листі мають бути зазначені дата виїзду, орієнтовна дата повернення, пункт пропуску. Нові правила стосуватимуться чоловіків віком від 23 до 60 років. Андрія Демченка запитаю про деталі, речник Державної прикордонної служби України. Андрію, я вас вітаю. А можливо, це надто вузька тема, тому що ну скільки чоловіків працює медіа в принципі, наскільки наша оця з вами коротенька розмова буде зараз цікава для загальної аудиторії національного марафону? Що на це скажете?
Ну, власне, це прописано окремим пунктом для перетину кордону чоловіками під час дії воєнного стану. Ну і стосується, звісно, категорії чоловіків, які працюють у сфері медіа віком від 23 до 60 років. Але це мало бути також інформування суспільства і, власне, щоб звернули увагу на те, що зміни, які набудуть чинності з 1 січня 2026 року, стосуються, що тепер листи інформування надаватиме не Міністерство культури, а, власне, Держкомтелерадіо. Хоча суттєво інших змін до цього пункту урядом не внесено, а, скоріш за все, це пов'язано з тим, що від Міністерства культури до сфери Держкомтелерадіо передаються окремі структури. Ну і, власне, Держкомтелерадіо тепер буде здійснювати більшу таку діяльність відносно працівників медіа.
Тепер хочу поговорити з вами про передсвятковий період. Буде зростати пасажиропотік. У мене знайомі, які їдуть до дітей в Європу, спочатку хотіли їхати на Різдво, а потім сказали: ні, ми ж просто не пройдемо кордон, ми просто там витратимо дуже багато часу. І перенесли свою поїздку на 11, 12, 13 число, тобто на середину місяця. Їхнє рішення правильне, а якщо хтось хоче саме Різдво відсвяткувати в Європі, які поради ви можете дати?
Ну, звісно, що пасажиропотік перед Різдвом буде зростати. Скоріш за все, це орієнтовно за днів 5 до Різдва. Це, знову ж таки, ті спостереження, які ми бачили і по попереднім рокам. І зростатиме в цей час пасажиропотік суттєво. Тому, як порада, звісно, ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску для того, щоб обрати для себе менш завантажений напрямок. Це щодо виїзду з України, бо таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує на своїй фейсбук-сторінці що 3 години, для того, щоб люди могли скористатися тим напрямком, який менш завантажений. Також варто цікавитися і інформацією, яку подають суміжні країни на своїх інформаційних ресурсах щодо стану завантаженості пунктів пропуску в бік України. Все залежить від того, куди людина їхатиме. Але, звісно, що в час, коли пасажиропотік зростає, варто більше закласти часу на перетин кордону, бо не виключаються черги, особливо, до прикладу, це, як правило, після обіду і ближче там до вихідних, або безпосередньо перед Різдвом, коли люди більш інтенсивно перетинають кордон. Ну і звісно, що як порада, завчасно готувати документи, які дають право на перетин кордону, в тому числі і людям, які слідують з дітьми, бо періодично буває, що не маючи всіх наявних документів, може бути відмова в перетині кордону.
Ми вже з вами піднімали цю тему в ефірі. Що робити з тими, Ділками, які продають місце в черзі. І коли ти на кордоні бачиш, що людина займає чергу, потім пускає когось іншого, тобто місце продається.
Ну, ще раз зазначу, що прикордонники виконують завдання безпосередньо в пункті пропуску. Якщо говорити про черги, це власне такий дорожній рух, і черги можуть розтягуватися на певну відстань від пункту пропуску. Якщо те, про що ви говорите, хтось фіксує з людей, які перетинають кордон, я раджу відразу інформувати
Застуда легко затягує. Імупрет ефективно витягує. Імупрет полегшує перебіг захворювання, запобігає ускладненням. Імупрет витягне себе з перших симптомів застуди.
Яка ваша тактика?
Йти по головах. Я її відразу хапаю.
Ви обоє дискваліфіковані. Покиньте, будь ласка.
Я тебе в житті уничтожу.
Вгадали. Тепер серед вас є зрадники.
Це впливає на процес? Чи можемо ми нагадати суть і проміжні якісь підсумки підвести?
Ну, на щастя, зменшення інтенсивності руху по кордону ми не бачимо через те, що країни Європи загалом і ті країни, які межують з нашою державою, почали вводити нову систему в'їзду-виїзду. Нагадаю, що всі пункти пропуску в Польщі на кордоні з Україною, а також всі пункти пропуску в Угорщині на кордоні з нашою державою підключені вже до системи ЕІС. Румунія та Словаччина поступово продовжують підключення всіх своїх пунктів пропуску, але ще не всі були під'єднані до цієї системи. В той же час навіть на тих напрямках, на тих пунктах пропуску, де вже функціонує система ЕІС, ще раз зазначу, що зменшення інтенсивності руху не відбувається. Бо, власне, Європейський Союз дав півроку на те, щоб ця система повноцінно запрацювала. Зараз інформацію до неї можна вносити частково, тобто Європейський Союз визначав, що це спочатку там 10%, потім в подальшому наповнення на 20, 30 і так протягом півроку, щоб вийти на рівень 100% наповнення інформації. Нагадаю, що під час оформлення, там, де функціонує ця система, можуть збирати біометричні дані, відбитки пальців і зображення обличчя, а також до цієї системи вноситься інформація про паспортні документи, ну і, власне, про перетин кордону громадянами. І це стосується громадян третіх країн, зокрема і українців, які слідують до країн Європи та Шенгенської зони. Але можу заспокоїти просто громадян, бо досить часто були побоювання, що з введенням цієї системи почнуть виникати черги, зменшиться інтенсивність руху. На щастя, перетин кордону, як і раніше, для всіх категорій громадян відбувається інтенсивно в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд в Україну.
Дякую вам за цю розмову, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. А зараз в ефірі з'являється Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, питання до вас таке. 1 грудня, початок зими, сьогодні, а завтра, 2 грудня, депутати мають ухвалювати бюджет. Чи готові вони до цього? Звичайно, я питаю більше про вас, бо ви в ефірі. А які, на вашу думку, ключові пункти бюджету повинні враховані бути в документі? І ви якось особливо до цього дня готуєтеся, що він буде тривати там 2 доби, чи готуєтеся до швидкої роботи і консолідованої?
Вітаю. Насправді, дійсно, ми виходимо на фінальну стадію ухвалення головного фінансового документу на наступний рік, 2026. Тривале узгодження від Міністерства економіки, фінансів з Комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Разом з тим йдуть зараз консультації з фракціями, з лідерами фракцій по ухваленню документу. Так, бюджетний кодекс передбачає, що саме в ці дні має ухвалений бути бюджет. Це знову ж таки сигнал для наших кредиторів, ті, які нам дають макрофінансову допомогу, що стабільність і в гілках влади, і в найвищому законодавчому органі існує. І, в принципі, навіть в суспільстві, попри ті всі різні скандали, всякі різні. Але основний пріоритет, очевидно, що це фінансування Збройних сил оборони, сил оборони, напрямок фінансів на розробку нових якихось програм, які стосуються оборони країни. Ну і, звісно, друга складова – це соціальна. Якщо говорити про оборонні напрямки фінансування, тут мова йде про чіткі статті видатків для фінансування і розробки і роботи нових дронів, різних інших систем, що стосуються вітчизняної зброї. Тому тут дуже важливо, і зараз і в уряді, і в парламенті балансують ситуацію, думають, щоб доходи покрили ці наші видатки на цей дуже важливий напрямок. Ну і разом з тим у нас соціальна складова. Соціальна складова – це дуже багато різних програм, в тому числі для поранених наших, для інших соціальних верств, переселенці і такі інші категорії, які вже сьогодні потребують допомоги. Також тут і медицина, освіта, дуже пильно парламент зараз дискутує з приводу освіти різних новшеств, так би мовити, особливо що стосується заробітних плат. Надходять дуже багато звернень від профспілкових колективів, освітян, в тому числі й до мене. Я бачу ці звернення і намагаємося їхні права реалізувати. Ну і не можу не згадати про інфраструктуру енергетичну. Очевидно, що нам також з посиленням ударів, особливо цих останніх, осінніх цих, на нашу енергосистему, на інфраструктуру енергетичну, ми маємо думати про відновлювальні джерела енергії. На щастя, в Україні вже ця програма дуже добре крокує і, так би мовити, ми її маємо лише тільки посилювати, щоб дати можливість альтернативним джерелам енергії з'являтися у домівках наших домогосподарств і громадян України.
Це не для того, щоб ми з вами зараз співставили бюджети країни-агресорки і нашої країни, але хочу нагадати українцям, що рекордні 40% бюджетних витрат Росії у 2026 році будуть спрямовані саме на потреби воєнних і силових структур. Це про те, чи збирається Росія зупиняти війну? Ні, не збирається. 166 мільярдів вони вже заклали, і це просто найбільші витрати військові з часів СРСР. Тобто Росія демонструє своїми цифрами, що все кинуто на війну. У нас бюджет, все-таки ви його можете назвати, більше соціальний. Ми намагаємося і жити, і воювати. Якісь статті, саме спрямовані на оборонку, у вас викликають питання, чи вас задовольняють цифри, чи якісь цифри треба збільшити, пане Сергію?
Ну, я вважаю, що нам, крім оборонки, я не просто сказав соціальну складову і енергетичні наші сектори і галузі. І, ну, звісно, не можна не додати економіку. Нам не можна витрачати все повністю на Збройні сили України. Нам потрібно також передбачати на економічні різні процеси певні ресурси, тому що нам потрібно заробляти гроші. Якщо говорити про Росію, я також дивлюся аналітиків і вітчизняних наших, і підглядаю, що там відбувається з економікою в Росії. Ну, не все там гладко, так, і те, що вона розігріта на військових якихось там напрямках і рейках, це абсолютно ні про що не говорить. Тому там теж дуже тонко, дуже складно, і будемо надіятися, що саме ці моменти дадуть Путіну розуміння, що не сьогодні то завтра його економіка полетить нікуди. Але що нам стосується? Нас стосується, звісно, виробництво дронів, тут мови навіть немає. Нас стосується ресурс на виробництво ракет, ППО, ПРО, це всі наші системи також спільно з нашими партнерами можуть вироблятися, і є ряд програм. Я не буду зараз уточнювати, це зайве. Але йде процес, і тут нам потрібно свою домашню роботу робити разом з партнерами. Тому підтримка оборонно-промислового комплексу от в цих трьох напрямках – дрони, ракети, ППО, я вважаю надважливою.
Дякую вам, Сергію.
Очевидно.
Дякую.
Ну,
Дякую, дякую. Ще один спікер у мене до кінця цієї години. Хочу встигнути обговорити, зокрема, це питання, яке зачепили з вами, Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. У переговорах між українськими та американськими представниками є конструктив. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Наголосив, на зустрічах говорили відверто і спрямовано на забезпечення суверенітету та національних інтересів України. Очільник делегації Рустем Умєров доповів главі держави про основні параметри діалогу, акценти та деякі результати. Володимир Зеленський подякував команді Дональда Трампа за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. І переговори представників України та США відбулися, нагадаю всім, хто не стежив за новинами вчора, напередодні у Флориді. Голова української делегації Рустем Умєров назвав зустріч змістовною та успішною і зазначив, досягли прогресу на шляху до встановлення миру. Ключові цілі – безпека, суверенітет, надійний мир – залишаються незмінними і поділяються американською стороною. Попереду продовження консультацій, робота над узгодженням спільного рамкового рішення. Почуємо.
Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Ми не просто хочемо покласти край війні, ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням.
Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.
Нафтові танкери, НПЗ, авіазавод Росії – такими були цілі Сил оборони України протягом останніх днів. Зокрема, у п'ятницю морські дрони СБУ «Сі Бейбі» уразили в Чорному морі два підсанкційні танкери з тіньового флоту Російської Федерації. Обидва судна отримали
Лівіті не смажені, але дуже смачні чипси з рису. Лівіті. Feel good snacking.
Ябко. Все, чого хочеться.
Вибухи та пожежу. Також минулого тижня Сили оборони вдарили по авіазаводу в Таганрозі, внаслідок чого могли вразити експериментальний російський літак А-60. І зараз на прямому зв'язку Павло Лакійчук зі студією, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття». Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава і дякуємо тим, хто конструює Сі Бейбі і інші дрони, які летять до Росії, тому що вона нарешті почала стикатися з безпосередніми наслідками війни. Тобто ракети і дрони долітають до енергетичної інфраструктури, сирени повітряної тривоги у них теж лунають майже щоночі, нагадуючи про те, що... А про що ці дрони нагадують цивільним? Що градус війни наростає, що у вас будуть проблеми з економікою, що судна російського тіньового флоту не можуть просто гуляти в Чорному морі. Про народ Росії саме трошки кілька слів скажіть.
Ну, я думаю, тут навіть не про народ Росії, народу Росії щось пояснювати сенсу немає, тому що це забите суспільство,
Дякую вам за це нагадування. Це була свідома моя підводка, щоб ви про це сказали.
яке керується з башт Кремля. От, і якщо ми про щось можливо говорити, то це з кремлівськими очільниками, але з ними теж, я не знаю, якщо послухати, Путін спеціально, власне, здійснив промову таку напередодні зустрічі української і американської делегації, яка, ну, зводить на нівець всі дипломатичні спроби врегулювати конфлікт. От це позиція, реальна позиція Путіна. Ну, а наші економічні санкції – це
Тепер давайте про конкретні результати. Тут не тільки я маю на увазі оці цілі Sea Baby, я маю на увазі і цей в Новоросійську безпосередньо термінал. По ньому вражають не вперше. І заклики там суміжних країн, будь ласка, українці, не бийте. Це ж така важлива, звичайно, такий важливий об'єкт. Там скільки? 20 чи більше відсотків нафти через новоросійський термінал експортувалося, так?
Там два термінали в Новоросійську. Там термінал Шесхаріс, суто російський, який от вдруге по ньому удари приходились.
І слід відзначити, це він розташований в східній частині Новоросійської бухти, де і військово-морська база російська, геопорт так званий. От це ну, після виходу росіян з Севастополя, оці всі носії калібрів, підводні човни, корвети, вони якраз там кучкуються. І під час другого удару по Шесхарісу не тільки зупинили термінал, а ще й підстрелили заодно великий десантний корабель. Чи то Орск, чи то Фільченко, Фільченко, швидше за все, їх всього два залишились, такі ходоробла, потягли його росіяни в завод. Так що маємо і військову суто перемогу. До слова, ми тут трошки упускаємо, ми про вчорашнє говоримо. Сьогодні вночі прогриміли вибухи в Дагестані, Каспійську. А Каспійськ – це головна база Каспійської флотилії. Це друга частина звідти поки що по Україні за останні 3 роки. Там в 22-му вони стріляли. За останні 3 роки вони звідти пуски калібрів не здійснювали по нам, але така можливість залишається. Тож це серйозний такий удар. І, ну, можна навіть сказати, курйоз. Вчора ввечері турецькі засоби масової інформації повідомили, що біля берегів Сенегалу, Сенегал – це Західна Африка там, в Атлантичний океан, от, терпить біду турецький танкер з тіньового флоту, який вийшов з порту Тамань і прямував в невідомому напрямку. І кажуть, що він уражений українськими морськими дронами.
Ух ти.
Так що десь під Босфором українські дрони – це не дивина. А от десь в Атлантиці, то я навіть не знаю. От. І якщо наші офіційні джерела не коментують цю інформацію, от я теж її коментувати не буду.
Будь ласка, будь ласка.
Скажу так, що ворог має боятись нас всюду, в Африці, в Азії, в Америці. І тому заяви Міністерства закордонних справ Казахстану про те, що українці не повинні бити по цілям в Новоросійську, зокрема по терміналу КТК, вони не витримують критики.
Ви сказали про Дагестан. Я завжди полюбляю, добре, що нагадали про те, що в Дагестані сьогодні низькавий ранок розпочався. Але ще цікаво, ці БПЛА, ну як вже місцева влада сказала, летіли на оборонний завод «Дах-Дизель».
Цікаво, що ППО працювало місцеве прямо над головами, дуже багато машин пошкоджено, будинків пошкоджено. Але ж впоралися, все збили, як вони повідомляють. І от відстань до Дагестана, конкретно до Каспійська, де знаходиться цей завод, я хочу нагадати нашим глядачам, 1975 кілометрів від Києва. Тобто відстань насправді шалена. Йдеться не про кілька сот кілометрів, а про 1975 кілометрів. І Дагестан, в принципі, якось жив без повітряних тривог. А тепер вони, напевне, будуть співставляти, а що ж відбувається, що працює місцеве ППО. Хоча я припускаю, що місцеве ППО